Генеральний секретар НАТО Марк Рютте оголосив про запуск місії "Балтійський вартовий". Йдеться про патрулювання в найважливіших локаціях Балтійського моря. Вісім держав-членів Альянсу, що мають вихід до Балтійського моря, заявили про свій план дій у разі відповіді на інциденти пошкодження підводної інфраструктури. Зокрема, у повідомленні: ми налаштовані стримувати і виявляти та протидіяти будь-яким спробам диверсії. Будь-яка атака проти нашої інфраструктури зустріне тверду і рішучу відповідь. Ми готові будемо називати відповідальних за ворожі дії. Окремо зауважують на загрозі, яку становить тіньовий флот танкерів РФ.